В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли Добру Книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Як чудово!
Ого, смакота!
Який прекрасний світ нам Бог з любові дав. Живемо ми щасливі від початку. Живуть тут лев і кіт, папуга, пес, жираф, сад райський повен щастя і достатку.
Повен сад достатку, щасливі від початку, Любові повен сад, панує мир і лад,
Повен сад достатку, щасливі від початку.
Панує,
панує мир і лад.
Який прекрасний світ. Привіт, Єво.
Привіт!
Гуляєш? А чи це правда, що вам не можна їсти ні з якого дерева?
Як це не можна? Усе їм можна. Тут купа свідків.
Ми можемо їсти плоди з усіх дерев. Тільки плід з дерева, що росте посеред саду, Бог наказав нам не їсти, бо можемо вмерти.
Точно не помрете. Бог вас просто не любить.
Не слухай його!
Як з'їсте плід з того дерева, то станете як Бог. А він цього не хоче.
Ой, лишенько, що ж це робиться?
Бог вас не любить, не любить.
Дивись, що мені дала ця мила тваринка. Скуштуй, це смачно.
Не бери, не бери! А! А! А!
Адаме, де ти?
Я почув твій голос і сховався. Бо я цей, той, я голий.
Хто тобі сказав про це? Чи не їв ти часом з дерева, що я наказав не їсти?
Це не я, це все Єва. Це вона перша. Покарай її.
Що це ти наробила?
Я не винна! Це не я! Це, це змій мене надурив! Я не хотіла!
За те, що ти вчинив, я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і її потомство розчавить тобі голову. Ти, жінко, в болях і стражданнях народжуватимеш дітей, а ти, за те, що послухався голосу своєї жінки, будеш тяжко працювати. Тепер ось чоловік пізнав добро і зло, тож для того, щоб він не з'їв ще й з дерева життя, висилаю його з Едемського саду.
<laughs> Бог точно нас не любить. <laughs> Так нас покарав.
Помовчи, жінко. Бог нас врятував. Бо якби ми з'їли плід ще й з дерева життя, то померли б остаточно і не було б вороття. Бог добрий, добрий. Пішли, будемо робити, як Бог сказав. Він нас врятує.
Агов, ти чого?
Така сумна історія.
Історія повчальна. І це ще не кінець.
Справді? Читаймо далі.
Ні, наступного разу ранок, час ховатися.